Всім привіт! І тут на ремонті, як завжди, сама найлюбиміша пила. Мається на увазі Китай. Ну, у нас не Китай, українське Світязь. В Україні зроблені, всі думають, якщо по-українськи пише, значить це українська пила, її в Україні зробили. На жаль, це все не так. Поступила на ремонт, нема іскри. І дивлюся, шнурочок висить, бідно. Не хоче. Не хоче ховати стартер, ручку. Якщо... Ні, все одно не хоче. Все одно. Зараз що ми зробимо? Ми просто помастимо і воно все запрацює. Дивіться, як все просто. Ну, це так. Тільки стартер просто поправимо. Може там розтягнулася пружина трошки туди-сюди, і вона не хоче назад потягнути нормально. Світязь. Нароблять, от треба буде купити другий стартер. Де взяти? Надіюсь, може він і є в продажі. Але от через ці всякі такі тюнінги, от через це, що воно має гарно прилягати, інший стартер не поставиш. Ставиться звичайний квадратний. Звичайний квадратний. Заглушечки всі є, ну я не так скажу, з гарної якості. Свічку, напевно, катушку. Дивлюся, хтось щось ремонтував. Якщо є синя ізолента, значить хтось вже тут був. Значить, щось робили, бо сказали, немає іскри. Проблема невелика, немає іскри, але завжди переважно люди не завжди правильно перевіряють іскру. Щоб перевірити іскру, треба прикласти свічку до гільзи, бо інакше іскри може і не бути. Так, ми просто капаємо пару капельок масла. Всередину чик-чик. І... Ох, аж зразу легше пішло. А чого воно клинить? Бо вон шнурок на шнурок залазить. Чому так? Чому воно не хоче пересовувати шнурок туди далі? Шнурок на шнурок, от зверху залазиш і все. Якби воно чуть-чуть в бік пересовувалося. О. Цікаво, цікаво, чому він на бік не падає. Так, то, що ми помістили, це добре, <coughs> але проблема залишається проблемою. Ну, от ви маєте. Буде такий широкий пас, і воно взагалі не катить. Може взяти грубший шнурок попробувати. Ну, стартером зараз, ми стартером все доробимо його. Саме головне, зараз подивимося, чи дійсно немає іскри. Відкручуємо. А то я вже взявся робити те, що мене не просили. Так, відкручуємо свічку.
Так. Перевіряємо перше на приборі. Прибор показує, що свічка робоча. Далі ми беремо свічку. Я запихаю завжди сюди ключ і до ключа приставляю свічку. І треба чимось покрутити. Ми беремо. Так, що би ми взяли? Так, стартер скинутий. Ми зараз покрутимо шуруповертом. На 13. 13, де нас 13, 13 у нас тут. То не та головка. 13, 12. 13, все гарно. Пробуємо крутити і дивитися, чи є іскра. Так, включаємо тумблер догори. Пробуксовуємо. Раз вдарила іскра. Так, дійсно іскри нема, але була. Пару раз вдарила і пропала. Що то таке може бути? Може, десь дротики на масу дають? Знімаємо цю верхню частину. От і все нам. Ну, тут вже тут були люди 100%, нема цього направляючого під що рухає. Так. Щоб перевірити, чи кнопка, чи ні, від'єднуємо те, що глушить. І будемо пробувати без нього. Тут же просто прикладаємо на циліндр зверху і дивимося, чи є хтось вдома, чи нема нікого. Все дуже просто. Просто неможливо. Давайте тут воно глушитель попробуємо. Крутим. Іскра б'є, але дуже дрібонька. Дуже такі трошки задирчики на магніті. А ну, якщо ми прискоримося. Іскра супер! А знаєте, в чому проблема? В кнопці. А не в катушечці. Це ми вияснили. І для того, щоб перевірити точно чи ні, взагалі просто закручуємо сюди.
Закладаємо свічечку, відключивши кнопку. Але нам треба перше зробити стартер. Зараз буду щось виясняти з тим стартером. Зараз попробую поставити другий шнурок, він трошки грубший буде і може скорше буде тікати на бік. Пробуємо. Міняємо. Так, шановні, стартер зробив, але це було зовсім не так все, як я думав. Так, шнурок я поміняв, але це нічого не помогло. В цьому місці була така планочка. Я не знаю, як вам показати. Так, щоб було все гарно видно. Вона просто стерлася. Ось в цьому місці там була така планочка. Вона відломалася, стерлася до шнурка, я не знаю. Вона якраз мала рівняти шнурок, щоб він один на одного не залазив. Тепер, не знаю, чи я так зафіксую. Коли ми витягуємо, і він залазить, і він вже один на одного не лізе. Він вже собі гарно йде, так як має бути. Ось він вилазить. І він пішов, він його на бік запихає, все, він його поправив, воно пішло вже збоку. Направляючи не було. Добре, що тут написано пластмаса ПА. Я пластмасу ПА маю, я пропаяв, воно приклеїлось, воно не відпадає. Наскільки його стане, поки воно знову його не шурує цю пластмасу. От щось на принципі оцього. Мала б така планка бути ось в цьому місці, де шнурок. Воно мало би вирівнювати шнурок, щоб він не ліз один на одного. Стартер ми зробили. Тепер він все вертається, шнурок не зависає, так як воно висіло тако збоку. Тепер воно буде вертатися. Ну, трошки там пуцує, але воно собі випуцує. Не хочу зараз, щоб зараз не пошкодити. Дуже точно я то все зробив, там так аж. Ну, нічого страшного там. Я думаю, що буде все добре. Тепер що ми робимо? Ага, нам треба вияснити з кнопочкою. Ага, взагалі так, щоб перевірити точно, чи воно все працює добре, чи ні. Якщо з пилою добре, з мотором все добре, вона заводилася, просто пропав в один момент пропала просто іскра. Ми беремо що? Я зараз йду на двір і пробую просто її завести. Іскра ніби норм, але краще перевіримо. Зараз заведу, вам скажу результат. Так, вона заводиться без проблем. Повірте мені, не хочу зараз диміти всередині. Заводиться. Все гарно. Без проблем. Трошки труїть, видно, тут накрутили нею трохи так навірняк, аж підтрою її, аж можна сказати. З кришкою тоді все гаразд. Ага, нам все одно треба відкручувати, бо нам треба.
Ми все-таки зробимо по-нормальному. Треба буде дріт цей зафіксувати. Він так не має бовтатися збоку. Для чого вони тут замотали, не знаю. Зараз будемо це все перевіряти. Ну, він тримається. Тут треба хомутиком його причепити. Ну, не знати, в чому проблема. Де іменно, чи в самій кнопці, чи десь щось далі. Так. Дріт відорваний, дроту нема. Але тут хоча б є ці ну, типу, фішечки. То переважно просто тако до кнопки дріт припаюють і все. Ніхто не заморочується. Так, а де дріт? Ага, той дріт червоний, він на хомуті. Зараз попробуємо його дістати. Є. Є дріт. Зараз попробуємо його припаяти. Скоріше всього, що в кнопці проблема. Воно зависло в виключеному положенні. Але так, щоб не гадати. Ага, ну навіть так. Ага. Добре, що ми зараз зрозуміли, що робити. Припаю я фішечку, вчіпаю. І зараз попробуємо завести, заглушити. Дивимося. Ну все, кнопка на місці. Я вже навіть заводив, так що все окей. Покажу вам ще. Ага. Все, глушиться, все працює. Робить, звісно, вона. Ух! Ну, ось такі то. Проблема в кнопочці була. А може, дріт десь взагалі на масу коротнув, не знаю, бо він був відчіплений. Ну, кнопка і так стерлася, вже не видно. Хоча вже буде видно, в який бік включено, виключено. Ну, в мене була проблема, ну, мені сказали зробити іскру. То, що вона там робить, трошки так незрозуміло, може і бензина якась не дала. Переробка теж в ній залита, так як всіх. Ух, клапан тримає. Ух, бензина така. Ну, коротше, я не знаю, чи потрібно це робити, то що я буду зараз хотів. Хотів то, що я хочу зробити. Ну, закладаю це все на місце. Збираю докупи, ще раз контрольний завожу. І покажу, що все в купці і все працює. Фінішний контроль. Ще раз. Зараз ще не заведеться. Ну, бензина, я вам чесно скажу, вона не дуже є добра. Навіть свічка через раз так робить. Свічку буду рекомендувати їм замінити, бо воно бензину закидало. Ну, як витяжка працює? А всі кажуть, що я всередині завожу, що я Дивіться, стоїть турбіна, стоїть витяжка. Воно то все фігачить, воно зараз витягне, не переживай. І так, ремонт. Ось такий ремонт, переробка це страшне з тими людьми. Заміна кнопки і пластмасу. Я просто не знаю, чи десь купиться такий стартер, щоб зараз другий.
Починилося, вдалося зробити, та й добре, що вдалося. Майте на увазі, якщо у вас теж буде така проблема, шнурок не буде вертатися, там кусочок пластмаски підпаяли і все буде працювало. І от такий коротенький, можливо, відос. Всім гарно дякую за перегляд, за те, що підписуєтесь. Чим вас більше, тим, ну, це добре, значить, моє відео комусь подобається, хтось це дивиться. Ще раз дякую. Так що чекаємо наступне, буде знову відео, по-любому якесь буде цікаве. До наступного.